С дровами. Они говорят, нам все равно делать нечего, мы бы погрелись и пошли бы разблокировали. Или даже поехали.
Та нехай йдуть, нехай йдуть.
Так они не знают где.
Я теж не знаю. Хто?
Так ты же тут больше всех бегаешь.
Я тобі розкажу, що.
Уточни, где машина с дровами заблокирована.
А Руслана сказала, що вона це, що ти такий піар.
А?
Поняв?
Вот Охоронник, ну что стесняется.
Так, це у нас хто? Будь ласка. Я виконую обов'язки коменданта. Ви хто? Будь ласка, покажіть мені.
Что ты выгоняешь?
Чекайте. О! Ви координатор. Охорона! Вивели цю людину.
Не надо. В чому справа?
Вивели цю людину.
В чому справа?
Ну, бейджики не
Ну, так.
Координатор охорони? Хто вас назначив координатор охорони?
бейджики.
Звідки ви?
Вийшли, будь ласка.
Вийдіть, будь ласка.
Хто це вас назначив координатором охорони?
Подождіть, не дергайте. Не дергайте. Бо очки поламаєте. Будь ласка.
Покиньте, будь ласка, територію.
Зараз.
Не зараз, а вже. Охорона.
Вже.
Ну давайте вийдемо. Ну якщо вже завтра.
Давайте. Так, ви у нас... Що так на мене ворожо дивитесь?
Що, мені? Не-не-не, я наоборот, я думал, что меняется охрана.
Ні-ні. 29-го. Ви вчора, по-моєму, стояли?
Я вчора стояв чи сьогодні стояв, я вже не пам'ятаю, коли я стояв.
Мы вчера по периметру стояли.
Ви вчора стояли чи ні?
І сьогодні стояв, вчора стояв.
Да.
Вчора, коли ви стояли, в який час?
Да целые сутки мы стоим.
Та цілі сутки ми тут стоїмо.
Я просте запитання даю. Коли ви вчора стояли, в який час?
Я сутки стояв. Я не можу вам
Де саме, з якої сторони ви стояли?
везде.
Конкретніше можете сказати,
Да
Не могу
де ви стояли?
не, мы вот тут стояли, мы вот тут стояли.
конкретно.
Подожди, как вас зовут?
Ти зрозумів?
Как вас?
Ти почув, да? Почув, да? От тупо на камеру бреше, що він сутки стояв, да? Ти його вчора пам'ятаєш? Я розумію, що він цілий день постояв, але він нам лягав, що він вчора стояв.
Как
Я вчора стояв.
Навіщо ви брешете?
вас зовут?
Навіщо ви брешете?
Як вас звати?
Андрій мене звати.
Андрей, вы вас только что подвели и сказали, что вы вместо Дениса. Вас Денис на подвел и сказали, что...
Денис не вирішує з охороною.
Нет, так как дело не в этом.
Денис – це власник музики.
А к чему эти вопросы, я не пойму.
Будь ласка, слухай, може бити зі мною будеш?
Я не собираюсь с вами драться.
В тебе є якісь документи?
У вас є якісь документи?
З собою? Звичайно.
Ну, пред'явіть їх, будь ласка.
Добрий день, ми з Польського телебачення, ми домовилися з Олею, яка мала привезти до Руслани.
Ну да.
Що?
Це за рахунок доходження цього.
А що таке?
Я якийсь?
Що?
Дениско визначав таку охорону.
Я извиняюсь.
Одну секундочку. Ну, Дениско визначав охорону.
Журналистам без проблем.
Ніхто я Дениско не знає, хто і що.
Я извиняюсь,
Журналисты, же без проблем, правильно заходят. Журналистов пускаем.
Що, давайте, секундочку, секундочку. Зараз я з журналістами розберуся. Цей Денис, який наш тут музику, попереджав охорону. Він визначав охорону.
Та чекай, ну так в чому проблема? Ну так все ж там же все відбувається нормально.
От, розумієш? Та там, розумієш, з тої сторони не пускають до чаю, пускають тільки дівчат. Тупо заблокували. Там просто вже реально бійці.
Ні, ну почекай, ну тут же ж реальні нацики збиралися штурмом взяти все.
Бійці.
Ти пам'ятаєш, що годину тут долбойоби стояли?
Слухай. Нацики збирались, нацики не збирались штурмом взяти, а хотіли тільки виступити.
Ні, ну хорошо, ну хорошо.
Це я знаю, це я знаю.
Там Wi-Fi пытаются, ну, собираются снимать.
А хто саме?
Ну, кто их ставил? И у нас с дровами проблема, дрова догорели, у людей там дров нет.
Вони
Я так Wi-Fi будут снимать, там человек ждет возле Wi-Fi.
зараз.
Они пошли забирать свои генераторы.
Куди ви пішли?
Ну що ти маєш на увазі?
Ставиться охорона дорожня, да? Вони забирають музику, музику. Так. Інформація про дрова була тільки в Руслани. Ну чому ніхто не дзвонить?
Що?
Та дрова закінчуються, десь зупинили дрова. Питаю з Руслани, смс прийшов.
Що?
Що тут твориться?
Тут стоїть професійна охорона, яку ми наняли.
А ви знаєте ту охорону?
Да, це фірма.
А хто? Яка? А чому вони тут на фені деякі?
Вони з самого ранку тут. Вони...
Деякі тут на фені, деякі брешуть, що вони тут дровами чергують.
Дивися, Андрій.
Цей, наприклад, бреше, що він вчора чергував, да?
Андрій, що він вчора був?
Він вчора? Він вчора не був.
Дивися, тут професійна охорона. Коли ми тут билися з тризубом, п'яними не тільки, коли тут проривався, вони гарно постояли. Друже, чесно.
Чи ж там хлопці Треба на охорону. Дуже швидко, у мене дуже багато інформації. Не знаю.
Зараз
По-перше, Wi-Fi забирали.
Да, я знаю. Дивися.
Ти знаєш?
Знаю. Я тебе все розкажу. Андрій, дай мені хвилину. У дитини пропала мама. Дай мені 2 секунди, Андрій. Я весь з тобою. Дай мені секунду.
Кто снимает охрану? Кто снимает? Ты снимаешь охрану?
Я.
Ты что, ебанутый?
В смысле?
Так, кто снимает охрану?
Руки прибери.
Кто вас назначил кем-то?
Ты кто такой?
Я?
Да. Где?
А ви хто такий?
Кто такой?
Вот кто такой, вот это вы собирали бейджики, я что-то не могу понять.
Кто это? Он снимает охрану.
А чего снимаешь? Слухай, по-перше, дивись, координатор охорони, який є, да? По-друге, стоїть з такою фігньою на фені просто. Це які охоронці? Заблокували доступ до чаю. До чаю тут заблокували. Це що, це нормально?
Ну, это активист наш, это он здесь постоянно находится.
С утра не было что-то, я не могу. Надо, чтобы там кто-то ходил.
Зараз так от бачиш, виявляється, що...
И, конечно, все понимают, очень много охраны, очень серьезно.
Чого ви на мене кидаєте?
Є.
Ви стали головним, скажіть, будь ласка.
Ні, я не став.
А що ви кидаєте?
Є координатори, розумієш?
Я зараз на даний момент був призначений, поки там були збори.
Хто тебе призначив? Де?
Поки там на збори.
Я тільки що збори.
Ну от поки на час зборів мене призначили головним.
Хто? Хто?
Охренеть.
Покажи мне, кто тебе назначил.
Слухайте, скажіть, будь ласка,
Кто?
Денис, як ваша фамілія?
Ты забыл меня, когда ты с Беркутом воевал с тобой?
Я вас пам'ятаю, коли з Беркутом воювали.
Так. Так.
Я хочу знати вашу фамілію.
Шевчук.
Чого я не Шевчук?
Так.
Наскільки я не знаю, ніхто не знає. Скажіть, будь ласка, чому ви призначаєте охорону?
Не я призначаю.
А хто призначив охорону?
Координаційна рада. Майдан Майдану.
Хто саме? Можна дізнатися, що це за люди, бо вони не представляються. Один взагалі по фіні розмовляє.
Петровича знаєш?
Вітровича я знаю.
Так. Запитай у нього.
Це він? Та я...
Ну дивись, Андрій. Нас постійно атакують.
Я...
Нас ніхто не атакує.
Коли тут 1,5 години.
Слухай, слухай, вчора були ті ж самі тризубівці.
Андрій, тільки що 2 сотні п'яних тризубівців атакували. І я стояв з ними бився. От з ним стояв бився. Почекай, Андрій. Я з ними бився от на тому периметрі, а хлопці билися тут. З людьми Карася, і з людьми іншими ми билися, ми отак за шпари бралися. Билися, билися, це не означає перепалка словесна, а билися. Почекай, будь ласка.
Люди Карася тут були?
Да, вони на сцену поривалися.
Ви впевнені?
Карась на сцені виступав.
Так якщо йому дають виступити на сцені, то в чому проблема?
Так.
Тризубівці прийшли для того, щоб виступити на сцені. Вони виступили і пішли.
А да, і дві сотні поривалися, билися тут, поривали.
Так ви їх не пускаєте.
Ми пустили Карася, прибігли інші.
Ну правильно, правильно.
Да, прийшли інші, билися.
А так що не пускаєте?
Ще раз, Карась приходить, я один від правого сектору. Ми його пустили, пробігають інші, а що Карась виступив, а я ні. Починати підсовку. Андрій, питання?
Я хочу відповідь, хто ці спортики.
Да. Це фірма, яку ми наняли.
Як ця фірма називається?
Не знаю, але я наймав.
А хто наймав фірму?
Ну, я не знаю, хто наймав фірму. Я сьогодні вранці так само прийшов, получив людей, одного свідка.
Тобто ніхто не знає, хто наняв фірму і не знає, хто за фірму.
Я не наймав, я не наймав, а?
А хто наняв фірму?
Я не наймав.
А хто наняв фірму?
Не знаю. Я знаю, що сьогодні вранці я так само мав проблеми з доступом. Добре, що мене врятувала оця чарівна жінка, мене звели цей.
Да.
Я так само, просто я так само, такий самий нахабний, як і ти, то я порвався з такими от кулаками.
Успокаивала, успокаивала полчаса.
Але, да, але хто наняв фірму, я не знаю. Стоїть фірма охорона.
Вважають, їх треба відпустити.
В житті не відпущу, у мене там тітушки стоять.
Бо їх треба відпустити.
Ні.
Народу треба набрати, які будуть відстоювати.
Ні, ні, ні. У мене там тітушки сьогодні билися. У мене сьогодні було 5 бійок, яких я бився особисто.
У мене ти говориш, ти за кого говориш?
У мене був комітету. Що я сьогодні 5 разів бився. 5 раз. Розумієш?
Так, тут треба заміняти. Я вам говорю, поки не пізно. Поміняти людей, набрати людей нормально.
Диви, Андрій, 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 можна нормально, Андрій, через 3 години тут нічого вже не буде.
Зараз
Ні звуку, ні світла, ні людей. Куди міняти? Ми звертаємося.
Згортаєтесь?
Ні, сонечко, ми нічого.
Ви прийняли рішення згортатись?
Да.
А хто це прийняв рішення?
Рада.
Хто тут?
А можете пройти, мені це сказали.
Ви що, згортаєтесь? Згортаєтеся? А? Він сказав, що згортаєтесь, хлопці.
А там завал закончился на полевой кухне, кстати, между прочим.
Не, там это самое, человека, который, ну, организует, потому что люди как бы неоднократно подходили, что типа не могут привести, чтобы закрывать, ну, сказать человеку, что знак майдану, да?
Поки зелений намет перестане функціонувати. Бо у них кипяток з польової.
Вірно. Поясни мені, будь ласка, ситуацію. Що тут зараз твориться?
Объясняю. Когда мы Савика Шустера шоу остановили в эфире и включили сериал.
Я це знаю. Мене це не цікавить. Мене цікавить, що тут твориться. Чого мені сказали, що через 3...
Рассказываю, разные маргиналы хотят захватить тут микрофон.
Тобто треба взагалі нікому, взагалі тупо закрити?
Нет, не тупо закрыто. Мы сейчас отсеем кухню и будем включать музыку. И никто говорить, ни они, ни мы говорить не будем.
Мені сказали, що... Секундочку, мені щойно сказали, що через 3 години тут нічого не буде.
Такого быть не может.
Добре, де ця людина? Ходи сюди.
Поки вони мені не кажуть, поки вони мені це не кажуть,
Сюди йде.
Поясни, будь ласка, через 3 години що тут буде?
вони це мене не
Андрюш, ты его снимаешь?
Да, я його знімаю.
Я думаю, зараз сюди прийдуть члени координаційної ради, і вони будуть виступати на сцені, і вони про це все розкажуть. Що тут буде?
Що через 3 години тут нічого не буде?
Я цього не сказав. Я сказав, що...
Ти мені на камеру це сказав, я це писав.
Я тобі сказав, що через 3
Крикун, будь ласка.
Ми зараз про це навіть зі сцени скажемо.
Я тобі скажу ще раз. Ми тобі...
Тільки на камеру.
Що це буде закрито?
Я тобі скажу ще раз, що через 3 години тут не буде. У нас немає на сьогоднішній день бензину, дров, людей, які можуть різати це харчування. Ми будемо про це зараз говорити, що у нас зараз немає, яким чином це утримувати. У мене люди працюють з перших днів. У мене, ще раз, Андрій, ти мене можеш писати, і я так ще раз скажу. На сьогоднішній день у мене немає бензину, дрів, міліція не пускає, ГАІ не пускає машини з дровами.
Слухайте, я
Я тобі даю на камеру. Та підніми вище, ти буде нормально пиши. Не пиши з-під низу.
намагався зараз Руслана спитати стосовно дров. Мені не сказали інформацію. Я би туди відправив людей.
Я тобі...
Ми неодноразово відстоювали дрова. Це не проблема дрова.
Ні, людей немає.
Можна в багажниках легкових.
Ні, немає людей, які готові дрова давати. Ті, які давали більше не дають.
Та є дрова, в чому проблема дров?
Так вези.
В чому проблема дров?
Вези.
В чому проблема дров?
У мене немає людей. Дивися, Андрію, ще раз.
Вези.
У мене, Андрій, у мене були дві людини, які підвозили дрова.
Вези.
Зараз ці люди сказали, що дрова закінчилися. Якщо у тебе є дрова, людина з дровами, хай сюди їде.
И давай мы тебя на сцену, ты скажи людям, что им делать.
Що була за інформація, що десь заблокували машину?
А? Ні, кажу, коли...
Ну, сказали зі сцени, що заблокована десь машина. Є хлопці, які хочуть.
Можливо, я не чув цієї інформації. Я цю інформацію не чув. Вчора, коли заблокували, там була каша, що ми цим займалися. Ще раз, люди, які сюди возили дрова, сказали стоп. Це було 4 людини. Вони казали, вибачте, ми ресурс вичерпали. Якщо ви знаєте людей, які можуть підвести кілька кубів, буду дуже вдячний.
Ну, а чого не об'являємо?
Поможіть.
Чого не об'являємо?
Коли підходять люди, і там написано, що що може допомогти?
Ти розумієш, що ви творите?
Поселенням,
Ну?
Ти ви розумієте, що ви творите?
генератором, з тим.
Что мы творим?
Ви зраджуєте.
Отримати кожну дрова
Зраджуєте все, що тут відбулося.
То есть,
Підійшли ж,
Как не зраджу?
Ну так от. Мені особисто він сказав, що через 3 години тут не буде нічого.
У мене немає машини, у вас є машина?
Через 3 години вот там вот в
Да.
І в мене машина.
дизелях закончится паливо.
Він сказав, що він не буде ні музики, ні нічого.
У тебя есть паливо? Да потому что через 3 години дизеля станут.
Слухай, неділю ми тут стоїмо. Неділю все працювало. Проблема з дизелем не було. Виїжджали, заправляли, все без проблем. Можна підвозити легковими автомобілями. В чому проблема? Я не бачу проблем.
Подвези. Давай.
Та як організували якихось спортиків, то організуйте й дрова. В чому справа?
Ми не можемо організувати зараз дрова.
Про що ти говориш? Неділю організували, тепер не можемо.
Ну от стоїть людина, яка каже, що є дрова, нема машини. У мене немає машини.
Зрозуміло. Дякую, молодець. Круто.
Скажи, що ти хочеш на камеру? Скажи.
Скажи на камеру.
Що ти хочеш? Давай тебе зніму, ти скажи.
Дзиндзя идет на Межигорье, Дзиндзя в президенты.
Давай, Андрій, давай камеру.
Давай, мы тебя снимем.
Я тебе зніму, давай, Андрій.
Давай, Андрюш, ты нам скажешь, что нам делать?
Скажи, що ти хочеш? Давай, я знімаю. Твої пропозиції.
Були гасла, стояти до кінця. Ми стоїмо до кінця.
Що таке кінець?
Скажи, будь ласка, наведи на себе і покажи людям.
Що таке кінець? Гасло було, підписи є підписи асоціації.
А ти спитайся людей. Спитайся людей, чому вони сюди прийшли? Розходитись чи стояти до кінця?
Що таке кінець? Гасло до кінця тут не було з Майдану.
То як не було?
Було гасло підписи асоціації.
Як було?
Було прийнято спільне звернення організаційного комітету, куди входять представники студентських страйкомів, громадських організацій.
И оно было оглашено со сцены.
І воно було оголошено і його підтримано будь-яку резолюцію.
Тут появилось правое, левое крыло, провокации с палками. Что это за цирк? Вы хотите, чтобы сюда беркута зашли и поломали все?
Ще раз, вони була.
Вы готовы отвечать за кровь?
Студенти заявили, що вони йдуть додому сьогодні. Всі студенти.
Дзиндзя, ты
Хто сказав?
Всі студенти. А?
готов, ты берешь на себя ответственность за кровь?
Студенти були.
Студенти сказали, що вони будуть тут.
Студентські. Ні. Андрій, всі студентські страйкоми сьогодні йдуть додому і закривають.
Свернули, оголошение было. Ты был, ты слушал?
Студенти ж виступили, сказали, ми згортаємо страйк. І в понеділок виходимо на пару.
Так, я чув, я був, да, сказав.
В чем дело?
Люди будуть кожен день ходити.
Что ты провокацию ведешь? Сейчас.
Кожен день будуть ходити.
Ні.
Дзиндзя, что ты тут командуешь?
Андрій, цього немає, вони пішли по домам, вони сесію, їм сесію поставили. Вони тут 2 тижні сесії, їм адміністрація вузів зробила.
Тебе сейчас лучше ты езди по институтам и отбивай этих студентов, которых сейчас начнут отчислять.
Їх уже викликають до ректорату, вони просять допомоги.
А ты тут понты колотаешь.
Слухай, Герман, я понти тут ніколи не колочу.
Так а что ты делаешь сейчас?
Да? Я ніколи, я хочу виявити правду. Я хочу почути правду.
Правда, вот она
Він
Я тобі розказую.
тебе правда.
сказав правду, що через 3 години тут не буде нічого. Ні музики.
Бензин, иди попой.
Бензин, ви
Слухай, Герман, будь розумний, будь розумний.
Денису.
Це не проблема в бензині. Це не проблема в бензині.
Я тебе скажу даже больше.
Бензин привезти це не проблема.
Должны были оборудование привезти оппозиционные партии. Они его привезли, ты видишь его?
Да,
Де?
Где оно?
да, стоїть заблокованим.
Где оно?
Де?
Разблокуй.
Да.
Де?
Коли сьогодні Чорновіл вийшла на сцену, щоб допомогти розблокувати, хто кричав, що це провокація? Хто з трибуни кричав, що це провокація?
Не знаю. Я такого не чув.
Не чули?
Я не чув. Ну, можливо, я цього не чув.
Ну, молодці, звісно.
Я, можливо, я був в толпі.
Молодці.
Я так само стояв отам з ментами, отам, з меданицею і з іншими, і допомагав йому, він атакував, його розблоковував. Я був там.
Ти вже вчора розказав, що дружба — це вся фігня. Цього досить. Треба стояти.
Якими ресурсами?
Никто.
Ніхто мені покинути?
Я прошу.
Герман, мені покинути, скажи мені.
Я прошу вас, или не провоцируйте, или стойте.
Герман, скажи, будь ласка, мені покинути? Я ніхто тут, скажи, будь ласка.
Вы тут вклиниваетесь, командуете.
Я ще раз, у нас немає ресурсів.
В чем дело?
Клянусь, да?
Да. Дайте поговорить.
Постійно б'ють Беркут, постійно нападають. Я сьогодні особисто 5 разів бився. 5 разів. Мені порвали одяг і все інше. 5 разів я сьогодні бився. Де тут? Де? Ми зверталися з допомогою. Хто прийшов на охорону чи на щось інше?
Я прийшов.
Ну добре, ти...
Ну и я тут стоял.
Давайте, стоїмо тут, я тут стояв.
Я тут стоял. Когда тоже с палками эти ребята подошли. Я...
Ну, а я збоку стояв.
Прекрасно.
Ну так и что?
Прекрасно.
Так, я не до цього.
Сейчас опять будет все.
Сьогодні більше двох десяток людей побили по зовнішньому периметру. Ми не встигаємо захищати. Ми не встигаємо.
Давайте їх використаємо як охорону.
Ти не щирий, ти просто не щирий,
Кого їх?
А ты щирый.
розумієш? Якщо тут знаходиться Крикун, а Крикун конкретно піарщик Януковича молодшого, то про що можна говорити?
Ти піарщик Януковича молодшого, Діма, іди сюди. Андрій Дзиндзя казав, що ти піарщик Януковича молодшого. Дай коментар. На камеру.
Ні, ніколи.
І ніколи не був піарщиком Януковича.
Я працював для федерації цієї авто, як воно називається, спорту. Віктор Вікторович тоді, здається, був заступником.
І ти не був піарщиком Януковича.
Я з тобою розмовляв, що ти?
І ти мені не говорив на камеру.
Слухай, ну припини, ну.
Ти в курсі, що я тебе писав?
Та слухай, ну, ти не туди прийшов з цими розборами.
Ну, ти бачиш, ти брешеш, ти просто на камеру брешеш.
Ти не туди прийшов з цими розборами.
Дякую, зрозуміло. Понятно. Ти розумієш, з ким ти зараз працюєш? Герман.
Друзі, та як ви метро, до котрої метро ходить?
А вже все, по-моєму.
Ні, так до котрої метро ходить?
До 12-ї теоретично.
Що? Та ні, ну я просто я на метро так бачу, що ви вже. Ні, та ні,
Иногда есть границы, которые в принципе аморально переходить.
Я? Переходжу границі, які аморально переходити? Зливати Майдан — це аморально. Герман.
Ты мне это говоришь? А что ты это к Яценюку, Кличку и Тягнибоку не сказал?
Да, я тобі говорю. Ви їх не пускаєте сюди.
О, а кто тут вечером будет?
Тут ввечері буде.
Ну, виступили і що? Ви сюди пустили опозиційну музику? Ви звуку пустили?
Как это не пустили?
Ви організували?
Они вот должны быть. Где?
Ви розблокували їхню техніку, яка пробувала зайти?
Где она стоит? Я
Ви сказали, що це провокатори. Правильно?
должен идти штурмовать с людьми их технику. Люди